У Берліні за дві останні ночі спалили близько 40 авто. Хто влаштовує підпали, місцевій поліції поки що з'ясувати не вдалося. Правоохоронці навіть оголосили винагороду у 5 тисяч євро за інформацію про паліїв.
Eine wirklich politische Aussage hinter diesen Taten ist nicht mehr erkennbar.
Нам поки що не вдалося з'ясувати причини підпалів, чи вони політичні, чи соціальні.
Die Taten werden in einem bürgerlichen Bezirk begangen, es sind Mittelklassefahrzeuge angegriffen.
Ми знаємо лише те, що автівки підпалюють в тих районах міста, де проживають люди середнього класу.
Also
Поліція Берліна припускає, що в місті діє злочинне угруповання, адже від початку року в столиці Німеччини зафіксували більше 250 автопідпалів. В уряді країни побоюються, що це лише початок, а далі все піде по лондонському сценарію.
Und ich hoffe und ich bin einigermaßen zuversichtlich, dass wir in Deutschland von Ereignissen, wie wir es jüngst in London und anderen Städten Großbritanniens gesehen haben, verschont bleiben.
Сподіваюся, що нам вдасться уникнути такого розвитку подій, як в Лондоні та інших містах Великої Британії. Мене бентежить те, що в Берліні вандали почали підпалювати автомобілі.
Aber ich schaue dennoch mit großer Sorge zum Beispiel auf mutwillig in Brand gesteckte Autos, zum Beispiel jetzt in Berlin.
Уряд Німеччини не закриватиме на це очі. Вандалізм ми вважаємо неповагою до німецького народу, викликом поліції.
Was ist das für ein Verhalten, Kinderwagen in den
Посадовці запевнили, паліїв вони знайдуть, скільки б часу і сил на це не знадобилося.